Друзі, вітаю! Вітаю всіх, хто потрапив на мій канал. Хочу вам відзняти сьогодні коротеньке відео про мій хрестовик, а також покажу вам свою нову роботу над роботу двох днів над налаштуванням і декорацією своєї діляночки біля зони відпочинку. Тому, кому цікаво, додивіться це відео до кінця і поділіться своєю думкою. В останньому відео, де я знімала і показувала, як виростити гарні кущі петунії, показавши свою тепличку, там було запитання, як я розмножую хрестовик. Друзі, назву даного хрестовика я вам не скажу, тому що перегортала декілька варіантів, вони мені не підійшли, і щоб я вас не обманула з назвою, я краще взагалі <laughs> промовчу і не буду гадати, як вона називається, тому що я не знаю. Сам хрестовик мені дуже подобається. Раніше я йому не придавала значення, він в мене зростав в одному горщику з бугенвелією. Він якби притінював сам ґрунт, і, тобто йому там подобалося, але цього року я вирішила його розмножити трішки для вас і трішки для себе, і дати йому інше життя цьому хрестовику. Так що от нічого такого заумного, ось показую дві гілочки. Ґрунт беру приблизно в однакових пропорціях торф, компост і чорнозем. Ну і, звичайно, потрібно для сукулентів потрібно більше перліту. Там взагалі інший трішки ґрунт для сукулентів. Ну, мій зростає в ось такому, як я роблю для всієї своєї розсади. Але додаю більше перліту. Взяла ось такі дві гілочки. Вибачте, я вже так ось зробила, але потім думаю, що треба було показати все-таки. Дві гілочки відломала від основного маточного кущику. І все, і ось так трішечки в землю його Поклала, встромила і тут притиснула до ґрунту, також з цієї сторони. Все, просто притиснула легесенько. Нічого йому не буде, якщо відпадуть ось такі сегменти. Це теж не є бідою, а їх можна ось так втиснути в ґрунт і пролити, і будуть вам новенькі-новенькі рослинки. Здається, не тією стороною я. У мене ось недавно був випадок, коли відправляла я вігну каракала замовниці, і там раніше я ось такий сегмент відпав, і я його просто отак поставила в горщик із вігною. І коли вже прийшов час відправляти, дивлюся, вже від сегментів пішло три ось таких нових сегментика. Так що, друзі, <laughs> хто отримав такий собі сюрприз з вігною, помахайте в коментарях <laughs> ручкою, я посміхнуся разом з вами. Ось так, друзі, нічого такого, легенько прилили водою, можливо, можна навіть марганцевим розчином, це мій улюблений розчин після пересаджування рослин. Так мене колись навчила моя добра знайома, можна сказати, моя подружка хороша, Любочка Новошицька. Вона завжди розповідала, що марганцевий розчин – це є як і добриво, і як протруювач ґрунту. Тобто протруювач і як дезінсифікатор. Тому що, ну, ви ж розумієте, що таке марганець, марганцівка. Ну, ось така моя, друзі, розповідь. Поливати не дуже, щоб не мокро було, легкий такий, легка вологість. Я не ставлю їх в теплички, не роблю їм мікроклімат. Звичайна кімнатна температура дає добрий результат. Ну, ось так, друзі. Така моя розповідь. А далі про <laughs> мою роботу над діляночкою.
Друзі, дозвольте з вами поділитися своєю роботою останніх двох днів. Замульчувала я діляночку біля нашої зони відпочинку. Тут у мене раніше зростала троянда Мона Ліза, яку я восени пересадила на Мирославину клумбу, тому що тут було їй темно. Чому темно? Тут така тіньова клумба, тому що тут ось навіс і виноградники, тобто притіняються, і тут така тінь-тінь. Тому зростати тут можуть лише первоцвіти, так я собі вирішила. Восени висадила тюльпанчики. Здається, тюльпанчики Грейга, так звуться вони, да? Цікаві, в мене вже такі були і мені дуже сподобалися тим, що вони не переводяться, зростають в одному місці довгий час. Ну і так як тут клумба така, ну, сонце лише навесні, тому я вирішила, що тут будуть первоцвіти. Ну і, можливо, потім поставлю десь якийсь горщик, поставлю з колеусами. Гарненько виглядає мускарики, починають квітувати. Ну і далі, друзі, там у мене ще хосточка буде. Вже показала носики, і я зробила таку її простір, щоб вона мала куди рости. Ну і, звичайно, морозники, чемерники, які я отримала від пані Олени минулої весни. Ось так вони поки виглядають. Ну, з вірою в краще, вірю, що вони наступної весни вже будуть квітувати. Там бересклет, там теж чемерничок. І, друзі, <laughs> бачу, чоловік пиляє там дерево для своїх потреб. І я побачила ось таку стружку і кажу, вона мені потрібна. Вона така кучерява, якби Довгенька така, я думаю, я заберу в нього і замульчую собі цю дану клумбочку. Ось вхід до зони відпочинку, і зліва, і справа є ось така клумбочка. Тобто замульчувала всю цю стружку я промила в розчині залізного купоросу, і також спили теж промила в розчині. Можливо, там якісь жучки є, якісь кліщі, тому що в сухому дереві завжди є якісь шкідники. Промивши в цьому розчині, я думаю, що вони зникнуть. І ось, друзі, дивіться, якого кольору набули оці спили після замочування в розчині. Це спил дерева акації. І подивіться, який вони колір придбали. Я навіть не думала, що він таким може бути. Прийшла якась реакція, і ось так незвично виглядає спил дерева. Ну, тут ніби все розповіла. Там у мене он сухоцвіти з минулого сезону залишилися. Ну і перейдемо з цієї сторони. Також ось таке спиляне дерево, воно мені сподобалося, розріз його. Ну, цікаво, мені здається, виглядає. Розпиляв мені чоловік його на дощечки такі. І теж буде слугувати прикриттям. Були такі думки у мене, щоб придбати кору, але потім плани змінилися, і я придбала ще багатенько квіточок, <laughs> а кора відійшла на майбутнє. Там у мене кам'яні троянди, які зимували тут. Також мій сіянець чимерника. Надіюсь, на наступний рік він буде квітувати. Ну і от тут теж спили дерева, такі кружечки, там кора з дерева. Варієгатний минулорічний сіянець чимерника, назву зараз не знаю, не пам'ятаю. Тут колись я поставлю горщик із колеусами. Ну, отака моя робота. Так виглядають мої клумбочки. Знаєте, мабуть, нічого такого Заумного, нічого такого нового. Але коли зробиш роботу, і таке відчуваєш, що от ти вірно зробив, <laughs> що рослинкам буде добре. Тут в мене теж тюльпанчики такі оці низькорослі, але колір буде інший. Ось. Побачимо, далі покажу. Тут минулого року придбала, рік назад придбала на базарі гіацинти, але так як не рекомендують їх саджати в пору цвітіння, я думаю, що цибулька сама ослабла, то надіюсь, що вже наступного року буде кращий вигляд у цих гіацинтів. Ну ось так, тому що там у мене є старенький, біленький, ну такий вже гарний красунчик, просто треба піти відзняти і показати вам також. Тут теж у мене, я вам показувала мускарики. От одна біда, коти шкрябають виноград, і він так виглядає негарно, ніби зриваю, ніби прибираю оцю кору. Але коти, вони ж є коти. Ну ось так, друзі, там моя клумбочка, яка колись буде квітуча. А поки я вам поділилася з вами своєю роботою над даним кусочком неприкритої землі. Тепер я вірю, що рослинкам буде краще, вони будуть почуватися добре, і мені буде роботи менше. Хочу відповісти для своїх шанувальників, які помітили зміну мелодії в моїх відео. Хочу вам сказати, що я ненавмисне змінила тепер мелодію, тому що в тому додатку, в якому я редагувала відео, ну, сталися якісь інші налаштування, зміни, і тієї мелодії, якою я користувалася більше року сталися зміни, і тепер її немає в додатку. Тобто є інші мелодії. Я надіюсь, що ви звикнете до даної, і вона вам теж сподобається. Всім дякую за перегляд до кінця. Чекаю на вашу реакцію, на вашу думку. Всім гарного дня, гарної погоди, а нам передають після обіду дощову погоду зі снігом. Хай вона для всіх буде бажаною, але вже хочеться тепла, тому що ці квіти, вони вже не знають, що думати. То холодно, то тепло. От морозник ось показую навмисне, така квіточка махрова, гарна, але всі квіточки перші, вони завжди махрові, а останні не дуже, нема махровості. І от ці всі перші квіточки махрові, вони підмерзли, примерзли, змерзли. От, показую. І нема тої краси, яка була минулого року. Ось декілька таких квіточок. Зовсім-зовсім мало. Зовсім мало махрових, тому що вони підмерзли. Така моя думка. До наступного відео.